Хлібний дар. Все вирішується на полі. Тепер до ще одніє важливої теми ціни на продукти. Тому що ходять якісь панічні настрої про те, що буде все дуже-дуже здорожчуватися. Ну і правда, об'єктивно, наприклад, Держстат свідчить, що оптові ціни на м'ясо за серпень виросли на 20%. Про це будемо розпитувати Тараса Висоцького, заступника міністра економіки, довкілля і сільського господарства України. Пане Тарасе, вітаю. Вітаю. Пане Тарасе. Я вже назвав ці дані Держстату про м'ясо. 20% росту за серпень. Скажіть, будь ласка, а які причини цього росту? І Чи прогнозуєте ви, що восени м'ясо далі буде рости в ціні? Цього року була холодна весна. Ми раніше з вами про це говорили. Відповідно, вегетаційний сезон і збір врожаю були з запізненням на 2-3 тижні від середньорічного. Відно, в серпні ще не було такої великої кількості зібраного класичного врожаю, і ціни на зерно, які є основним кормом, не пішли в класичне літнє сезонне зниження. Це була одна з основних причин. Також є певне спрощення погорів'я, але знову ж основна причина це кормова база. Ранні зернові культури зібрані. Зараз ми бачимо, що ціни стабілізувалися. Зернові і навіть є певне зменшення. Не виключно ж такий тренд продовжиться. Тому з врахуванням цих обставин ось подальшого зростання в найближчі місяці цін на м'ясо не передбачається. Це стосовно м'яса. А наприклад, молочна продукція теж майже на 19% виросла. А корови траву їдять на неї теж повпливала погода чи там інші причини? Ну, фактично. На сьогодні в нас молочного поголівля, яке на випасті майже немає. Технології змінилися. Більшість зараз така інтенсивна система відготівля використанням концентрованих кормів, також звісно, зеленої маси, але яка заготовлюється. Тому тут також є зв'язок з собівартостю кормів. кормів, і вже немає такого циклу, що є літнє суттєве здешевлення там збільшення виробництва молока, тому а, тут вся продукція тваринництва, вона корелює і також прив'язана цього фактору вартості корбової ваги. Але по молочній продукції також ми фактично бачили вже максимальні ціни на міжнародних ринках. Вже пішов спад на міжнародних ринках на ринках ЄС, спад ціни на молоко. І Також очікується стабілізація цих вартості молочних продуктів. В Україні вже цієї осені також. Mm -hmm. Тобто, якщо я правильно розумію, то далі ви не прогнозуєте, що восени буде ще якийсь стрибок. Зараз більш-менш вийшли на плато цін. Ну, приємно, звичайно, відзначити, що, наприклад, того, чиї фрукти зараз дешевшили, але це очевидно сезонне здешевлення. Що за вашими прогнозами з ними буде далі у жовтні листопаді? Дійсно, на сьогодні є період максимального збору врожаю. Овочів і фруктів, але також цього року в певних областях, особливо центральних західних фермери далі збільшили кількість посівних площ під овочами. Відповідно, ми попередньо очікуємо більше валового виробництва картоплі чи овочів борщового набору в цьому році. Це означатиме, що не варто очікувати в жовтні-листопаді різкого зростання. Це таки, скоріш за все, ми входимо в рік. Більш стабільних цін і більш доступних по овочевому набору для споживачів, звісно, там на весну після зими і зберігання можуть різні форс-мажорні фактори бути, але обсяги виробництва валової продукції овочевої на сьогодні дають підстави постриманого оптимізму щодо цінової ситуації і відсутності зростання цін для споживачів. Пане Тарасе, соняшникова олія. Я так розумію, що теж через погодні умови специфічні цьогорічні пізніше почали збирати соняшник. Відповідно, це теж вплинуло на ціну. Чи можна сподіватися, що далі вона якось опуститься? Так, дійсно цього року фактично вегетація в нас крізь вплинула. Погодні фактор однаково на всі культури вплинув. Також, на жаль, у нас на півдні регіон класичного вирощення соняшнику, і на південному сході були що заморозки, що посуха, і великі площі під соняшником були втрачені. Мова йде там навіть про сотні тисяч гектарів, тому і виробництво зменшилося соняшнику Це також вплинуло на ціну. Збір завжди починався спочатку з, з півдня. Зараз, коли почнуть більш активно збирати соняшник уже в інших регіонах, там попередні прогнози оптимістичні з точки зору врожайності виробництва. І Це також має бути позитивним чинником для цінової стабілізації. І коротко, якщо можна цукор, бо бачу повідомлення, теж держстату що цукор здешевшав був на 9%. Можна сподіватися, що ця тенденція утримається, хоч трохи так, підсолодити Так, по цукру. По цукру можуть споживачі бути спокійними. Міжнародні ціни зараз не є високими, і знову ж валове виробництво цього року планується більше ніж внутрішнє споживання. Ми вже маємо рік стабільних цін по цукру, і також передбачається надалі така ж стабільна ситуація, навіть з певним здешевшенням, оскільки зараз пік збору буде цукрових буряків і виробництво. Дуже дякую вам, пане Тарасе. Ми з вами так оперативно пройшлися про всій продуктові корзині. Наші це був Тарас Висоцький, заступник міністра економіки, довкілля і сільського господарства України.